Вітаю, це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Роман Мудрий. Власне, ось цей план перемоги врешті дістався Києва. Сьогодні його презентують українцям. Правда, в Офісі президента попередили не надіятися на все, але ще таки в загальних, е, в загальних, загальні поняття будуть. Ось, власне, є плюси. Українці не останні, хто про нього дізнається, тому що завтра вроді в Раді Європи мають презентувати цей план. Тому е, трішки ми в плюсі е, з вами. А з нами сьогодні Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, що слухати ранковий МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо еф ем Галичина. Це прямий етер, а переглянути відео в записі можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. Ну, власне, сьогодні Володимир Зеленський виступить у Верховній Раді та представить план перемоги. Чи побачимо ми там щось нове? Я маю на увазі, крім ем, те, що Україна має вступити в НАТО і, можливо, скільки зброї, ну, точніше, скільки, напевно, не оголосять, та? А що зброю нам мають передати наші західні партнери. Можливо, щось буде інше.
Я думаю, таких кардинальних сюрпризів точно не буде, тому що, знову ж таки, ми ж маємо розуміти, що таке собою являє план перемоги. Здебільшого це конкретні кроки, які мають бути реалізовані протягом наступних декількох місяців, аби посилити позицію України перед майбутніми можливими перемовинами з російським агресором. Тому все те, про що ми постійно говоримо в інформаційному просторі України, те, що не доходить до Заходу дуже часто, ці меседжі, ну, фактично вони викладені в цьому плані. Ну, і ми теж маємо розуміти, що це ж і економічний, і дипломатичний, відповідно, вимір, військовий, особливо військовий, на ньому президент, до речі, наголошував під час свого європейського турне. І, до речі, скажу, що українці точно не будуть останніми, хто ознайомиться з цим планом. Нагадаю, із публічних анонсів навіть Російській Федерації його хотіли презентувати, але, можливо, на другому глобальному саміті миру, який невідомо коли відбудеться. Ну, але тим не менше, звичайно, те, про що ми говорили півтора місяці, дайте вже цей план, тому що всі говорять, на Заході є якісь інсайди, значить, там конгресмени знайомляться з частиною, ще щось, є якісь фідбеки, а ми насправді і не можемо зрозуміти, чи то є дійсно фідбеки, чи то є просто вкиди, дезінформація, щоб такий там негативний фон зробити. Тобто, нарешті, сьогодні, ну, вважаєте, як певна там точка біфуркації для нас, для розуміння того, чи вартує дійсно цей план перемоги чогось, чи ні. Я все ж таки, я одразу кажу, треба занижувати очікування для того, щоб е, після його презентації виокремити якісь позитивні елементи.
Ну, це як завжди, надійся на гірше, що потім, якщо буде краще, то був оцей ефект задоволення, а не розчарування. А якщо ми говоримо про цей пункт вступ України до НАТО, чи готові до цього пункту наші західні партнери, знаєте, можуть викреслити його, чи все ж таки на Заході вже остаточно вирішили, що без України в НАТО, ну, вже неможливо?
Ну, все ж таки, нагадаю, що на попередніх е, самітах Альянсу, чи то Вільнюс, чи то е, Вашингтон, е, підтверджувалась позиція, що Україна буде в НАТО. Тобто ця позиція, вона, в принципі, е, об'єднує е, співтовариство євроатлантичне. Єдине питання, що не хочуть робити прикладного кроку з точки зору запрошення. Як пояснював минулий вже генсек НАТО пан Столтенберг, запрошення – це вже є фіналом процесу, а не так, як в Європейському Союзі, а лише початком шляху. От. Але, тим не менш, звичайно, є можливості сьогодні у того ж Байдена все-таки змінити свою думку. Декілька місяців в нього лишається при владі, і дійсно, таким би чином він, ну, скажімо так, дійсно міг би увійти в історію. Але, знову ж таки, розумієте, тут ситуація навіть не в зміні позиції Сполучених Штатів, на яку орієнтується повальна кількість членів Альянсу в своїй позиції, там підтримувати чи не підтримувати. Ну, а ми ж знаємо, там Угорщина, Словаччина, Туреччина, та навіть Німеччина, насправді. З Німеччиною тут треба більше проводити консультації, перемовини для того, щоб вони змінили свою точку зору стосовно швидкості вступу України до НАТО. А, як на мене, взагалі був би ідеальним варіантом, наприклад, от Байден каже, що так, треба Україні дати запрошення, там, наприклад, на наступному саміті Альянсу в двадцять п'ятому році. Але паралельно з тим пропрацьовується варіант для швидкого завершення війни, що Сполучені Штати дадуть Україні гарантії безпеки по типу Філіппін, по типу Японії, Південної Кореї, Ізраїлю. Оце був би найкращий варіант, як на мене, виходу із нинішньої ситуації. Потім би Україна отримала б запрошення, кілька років би ми проводили ратифікації і підтримки серед парламентів країн-членів Альянсу. Ну, але, тим не менш, вже б мали реальні гарантії безпеки. Та, можна згадати Ukraine Compact і десятки підписаних безпекових угод, ну, але ж ми дійсно ми розуміємо, що це не можна називати саме гарантіями безпеки. Це виключно демонстрація політичної волі підтримувати Україну наступні десять років.
От ви згадали за Єнса Столтенберга, а Марк Рютте на посаді генсека НАТО вже себе якимось чином проявив трішки?
Безумовно, безумовно, ми бачимо ну, сильну його таку активність, не лише з точки зору зустрічі там з Зеленським в Києві, потім ми пам'ятаємо з Стармером і Зеленським у Лондоні, а зараз же ж ним активно контролюється тема все ж таки запуску, реального вже практичного запуску цієї місії центру допомоги і навчання для України в Німеччині, там, де буде задіяно сімсот осіб від НАТО, які будуть координувати подальше надходження військової допомоги для України. Ну і плюс Рютте дійсно є прихильником вступу України до Альянсу. Він має потужний вплив і дуже хорошу репутацію серед країн-членів Альянсу. Зрозуміло, що повноваження безпосередньо генсека, вони часто їх називають церемоніальними більше, але саме завдяки безпосередньо політичному впливу Рютте може переконати е, низку країн з песимістичним поглядом на євроатланти... швидке євроатлантичне майбутнє України, е, все-таки змінити їхню точку зору. Але для цього потрібен час.
Добре, а ми мали ось цей запланований, дуже розпіарений Рамштайн, який вже не відбувся, та? Маємо зустріч, яку запланували Джо Байдена, Олафа Шольца, вроді в п'ятницю вона має відбутися. А, чому б не провести цей Рамштайн в п'ятницю? Бо, знаєте, перша думка, яка виникає, всі так готувалися, всі так готувалися, тепер це все скасували і невідомо, коли воно буде. Е, щось сталося. Чи могло щось статися таке кардинальне? Чому це все поскасовували?
По-перше, ми маємо розуміти, що просто так переносити засідання на найвищому рівні, на рівні лідерів, ну, не виходить.
Угу.
У кожного є там, ну, певні, ми розуміємо, конфлікти графіків, свої плани. І якщо на дванадцяте число було домовлено про двадцять плюс делегацій на найвищому рівні, а десь е, там був і президент в делегації, і прем'єр-міністр, і міністр оборони, тобто full house такий, то провести це все швидко, змінити на там сімнадцяте-вісімнадцяте, ну, очевидно, що можна було провести, але ефект був би вже не той. Плюс Німеччина і Сполучені Штати, до речі, оголосили вже ту допомогу, яку вони хотіли оголосити під час Рамштайну. Тобто вони ж хочуть показати свою роль в цьому процесі. Ну і плюс, знову ж таки, я думаю, що чим ближче ми наближаємось безпосередньо до виборів в Сполучених Штатах, цю тему уже зараз активніше використали кандидати. Ми розуміємо, який кандидат, той же Трамп е, в темі. От бачите, там Байден знову роздає мільярди доларів, євро Україні, а у нас там такі-то проблеми, все. Знову там адміністрація Сполучених Штатів не займається нібито проблемами е, рядових американців. Ну, тобто, цілком зрозуміло, що зараз, якщо Рамштайн все-таки відбудеться, до речі, не треба цього відкидати повністю. Я думаю, що, скоріш за все, це буде онлайн-формат. Ну, мається на увазі в період до е, виборів в Сполучених Штатах. Це може бути онлайн-формат на рівні міністрів оборони для вирішення вже прикладних певних питань, що стосуються логістики, постачання П П О, артилерії, бронетехніки і так далі. Але з точки зору саме майданчику для оголошення таких е, стратегічних політичних речей, та, звичайно, е, це як мінімум переноситься на період після виборів в Сполучених Штатах, і то не факт, що воно відбудеться. Ми взагалі думали на початку вересня місяця, що ото Рамштайн і буде останнім, бо якраз є сильне втручання безпосередньо в американську виборчу кампанію, і навіть от та ініціатива Байдена щодо проведення на рівні лідерів держав, ну це був сюрприз, дійсно сюрприз, який, на жаль, не вдався.
От, до речі, про вибори у Сполучених Штатах. Чи ще до цих виборів чекати якихось революційних, можливо, рішень е, з боку Сполучених Штатів Америки? Чи команда Байдена вже все зробила, що змогла, і вже каже, ну, чекайте наступного президента?
А, ні, а, тут і п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
А, тут третій шлях, вони будуть чекати п'ятого листопада. Після п'ятого листопада Байден ще зможе, у нього буде ще вікно можливостей заявляти. І тема, наприклад, використання далекобійної зброї західної по території Російської Федерації. Згадайте, наприклад, заяву міністра закордонних справ Великобританії пана Лемі, який заявив, що от якраз до зими, до зими це рішення буде прийнято. Ну, єдине, що прийнято позитивно чи негативно, він не уточнив. Ну, але тим не менш зрозуміло, що буде прийматися воно вже після виборів Сполучених Штатів. Плюс, дійсно, ця тема по НАТО. А, те, що стосується грошей, Байден вже, в принципі, як то кажуть, порішав оцей п'ять і п'ять мільярдів доларів по програмі пі ді ей, які ми маємо використати до інавгурації наступного президента, плюс два і чотири мільярди доларів по програмі ю ес ей ай, що буде стосуватися укріплення нашої протиповітряної оборони.
Угу. Закінчиться війна, Росія, мабуть, якось буде налагоджувати відносини з країнами Заходу, та, щоб старатися повернути те, що, можливо, трішки, ну, втратилося. Яким чином Росія це може робити? І чи сприйматимуть на Заході Росію, знаєте, так як колись?
Ну, маємо розуміти, що на Заході зараз диференційований підхід до Російської Федерації, взагалі, що з нею далі робити. Єдине, що, на жаль, все ж таки ідеї про необхідність згортання нинішньої Російської Федерації як державного проекту, ну, відкидають практично всі. Хоча це екзистенційне питання для України, ми це прекрасно усвідомлюємо. Але, тим не менш, так, хтось вірить в нову перестройку, аж занадто затуманений розум і Горбачовською епохою, Єльцинівською епохою, що це можна повторити, відновити відносини. А хтось хоче це робити швидше, навіть із путінським режимом. От насправді оцей закидон, який зробив Байден під час привітання переможцю, який отримав Нобелівську премію миру, ця японська організація, і де було вказано на необхідність проведення перемовин в ядерному аспекті із Китаєм, Російською Федерацією та Північною Кореєю без будь-яких умов попередніх. Оце ж, власне, в тому числі і можливість майданчика для відновлення контактів. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що між Вашингтоном та Москвою ще з часів Карибської кризи шістдесят другого року є окремий червоний телефончик, який завжди під'єднаний і завжди є можливість прямого безпосереднього контакту між лідерами держав. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно, я думаю, що будуть шукати якісь шляхи для повернення контактів. І це дійсно це ризики, тому що це для нас означатиме зменшення санкційного тиску проти російського агресора, це можливості для Росії переозброюватись. Тобто треба доводити реальний стан справ, а не те, як окремі сили на Заході продовжують літати в хмарках, що вони дуже швидко можуть перезавантажити стосунки, нібито нічого не сталося, і найбільшої після Другої світової війни на європейському континенті теж не відбулося.
Я дякую, що ви долучились до нашого етеру. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, сьогодні був з нами. І нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете в будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина в прямому етері, а переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.